На 2 місяці за грати відправив апеляційний суд Рівненської області підприємця Маргариту Вологіну, яку обвинувачують у шахрайстві в особливо великих розмірах. Правоохоронці кажуть, що вона не хоче повертати підприємцю Євгену Сальку 1 мільйон 300 тисяч гривень за проведення будівельних робіт на її складі, а після порушення за цим фактом кримінальної справи перешкоджає слідству та чинить тиск на потерпілого і свідків.
Відколи Вологіна перебуває під вартою, не зафіксовано жодного випадку вчинення тиску на потерпілого, членів сім'ї та свідків по справі і перешкоджання встановленню неї істини по справі. Ці невідомі особи, які чинили тиск на потерпілого, свідків по справі і членів його сім'ї, потерпілого я маю на увазі, вони досудовим слідством поки що не встановлені.
Поки ці особи не встановлені, кажуть захисники Маргарити Вологіної, її причетність до тиску на потерпілих та свідків не доведена. До того ж, аргументують адвокати, жінка завжди з'являлась на допити.
З того часу, як вона знаходиться в СІЗО під вартою, пройшло більше тижня, так ніякої слідчої дії взагалі не проводили за цей час, наскільки я знаю. З моєю участю, того це теж не є підставою для проведення слідчих дій чи взяти під варту особу. І крім того, за кожним викликом слідчої Вологіна до неї з'являлася.
Долю Маргарити Вологіної представники Феміди вирішили без її участі. На засідання жінку з невідомих причин так і не привезли. Аргументи захисту, серед яких і пропозиція випустити жінку під майнову заставу в сумі 1 мільйон 100 тисяч гривень, суддів не задовольнили. Тож апеляцію захисту вони відхилили і залишили Маргариту Вологіну за ґратами. В СІЗО вона має провести найближчі 2 місяці. За цей час правоохоронці сподіваються закінчити розслідування кримінальної справи.